Всім привіт, привіт, привіт! Сьогодні покажу вам, як я готую желе з компоту. Ідеально підходить до будь-якого свята, а також на кожен день. А також покажу, які я беру пропорції. Як завжди, інгредієнти в описі під відео. Компот ставимо на плиту і доводимо до кипіння, не кип'ятимо. Я зварила компот з ягід і процідила його. Також ви можете взяти будь-який сік або, наприклад, компот з банки. А тим часом беремо желатин, висипаємо його в мисочку і заливаємо холодним компотом. Перемішуємо до однорідності і залишаємо, щоб він набух. Пройшло вже 10 хвилин, желатин у мене збільшився в об'ємі, компот у мене підігрівся і далі висипаємо желатин в компот. Перемішуємо, щоб желатин повністю розчинився. Далі беремо посуд для желе, у мене ось такі бокали. Я взяла ягоди суниці, розморозила і злила зайву рідину. Суницю викладаємо в бокали і заливаємо желе. А також такий нюанс: при застиганні желе стає менш солодким, тому якщо хочете більш солодке, то додайте більше цукру в компот. Охолоджуємо при кімнатній температурі і ставимо в холодильник до застигання. Мінімум 4 години, краще на ніч. Ось таке желе виходить, дуже смачне і корисне. Мій син його просто обожнює. Готуйте до свята, а також на кожен день і радуйте свою сім'ю. Всім до зустрічі, пока-пока!